Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або соціальному експерименті?
Що саме?
Ну, залежно, що ви хочете, челендж або соціальний експеримент.
Дякую.
Челендж точно ніякий ні.
А соціальний експеримент?
То що треба робити?
Сісти на візок і проїхатися.
Та ні, не потрібно такого.
Чому?
Наш.
Ну, не знаю нащо. За нині 7 людей вже сіло.
Та ні.
Вам є помилу, будь ласка.
Краще не потрібно.
А вон є.
Та я то розумію, що краще не потрібно, але я це пробую донести людям, як це.
Я вам та. Та я що думаєте, ну. Я говорю, що вам легко.
Думаєте, що ми не розуміємо, як воно в тому.
Я ж не кажу, що вам легко.
Але мало хто це розуміє.
Та я знаю, що є люди. Як, є люди, є людейська.
От іменно.
Є люди, є людейська. Все прекрасно ми розуміємо, що це воно є.
Дякую. Іду ловити далі.
Гарного дня.
Добрий день.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи бажаєте взяти участь в челенджі?
Кому?
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання. Завдання дуже легеньке.
Ні.
То давай.
Що, та чого ні, давай.
Та що, то може попробувати?
Всі разом пробуєте?
А яке завдання?
Ну, по ходу почуєте.
Що ви?
Будемо грати, якщо завдання не сідати сюди.
<laughs> Ну, завдання отаке іменно.
Ну, от,
Ні, ми грати не будемо.
Куда? Кепу.
сісти і покататися на.
Ні, ми не будемо.
Ми не будемо.
Чому?
Не хочемо.
Ми в прикмети віримо.
Прикмета погана. Вже раз так покатався. Я. В аварію.
Стоїш, все добре.
То кажете, що ні.
Напав, блядь, дві не.
Ага.
Просто віримо в прикмети.
Та прикмети тут ні до чого, повірте.
Заїбала до
Да, в неї щось що много.
А ви як?
Вона їхала через кепку Парадюка вроді, так?
Я тобі розказував.
Я.
Соня була, я кажу братові, дай мені халат.
Доброго дня.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Челенджі?
А які челенджі?
Буде два питання і одне завдання. Якщо неправильно дасте відповідь на два питання.
Давай.
Давайте попробуємо.
Давайте. Хто перший король імператор Русі і Русин?
Хмельницький?
Перший король імператор Русі?
Так.
Хлопці, вже до вас питання, я взагалі не думаю, не
Не Хмельницький, ні?
Підказки давати?
Давай.
Давай.
В цьому питанні буде 4 підказки.
Давайте всі чотири зразу.
Ні, давайте поки що одну.
Він зв'язаний зі світовою історією.
Ви не знаєте?
А з Наполеоном не пов'язаний?
Володимир Великий? Ага. Але близько.
Але близько.
Перший. Я оставив сам.
Давайте ще підказка.
Давай.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
А, давай.
Ні, ну я все одно, але я не думав, що ми настільки.
Треба було ходити на уроці, Саша. А не вдома спати.
Так вони ходили, ви маєте знати.
Ще давайте підказка. Він 14 років керував Римом.
Я вас ти. Це ж мала така буде підказка гарна.
Вот тому імператор.
Папа Римський.
Ще буде одна підказка.
Ні, походу ми програли в даному.
Давайте ще один зразу підказку. То
Надгробна плита його знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Два історики. Кожен вечір щось там зубрив в зошиті, тому сам писав, давай. Я теніс не робив.
Ну мені це треба знати, мені НМТ здавати з історії.
вже в голову нічого не йде. Але я такий ну.
Гетьман, перший гетьман.
Так.
Ми програли вашому челенджі, походу.
А не цей? Як це його? Мудрий, хто там був мудрий?
Ні.
Ярослав Мудрий, ні? Ми програли.
Одоакр.
Як я?
Одоакр.
Отак.
Я навіть не знаю.
Ну, кажу, зі світовою історією зв'язаний. Римом керував 14 років.
А давайте друге питання.
Друге питання буде з двох частин складатися.
Ага, давай.
Місто Будапешт. Це одне місто чи два?
Два. Старе й нове.
Тобто?
Ну, типу, воно ніби схоже на Прагу. Воно поділено як на дві частини. Типу, старе місто, яке залишилося від старих часів, воно більш такі, типу, новобудови чи щось таке. Не знаю, як це правильно пояснити.
Ну, правильно. Буда і Пешт. Дунаєм розділено. А продовження питання таке. Дайте правильне значення і перекладіть з угорської на українську назву міста Пешт.
Ще переклад не дав.
Столиця?
Перше. Саня так здувся, як будто думає, що правильно відповісти.
Варіантів нема.
Давайте відповідь.
Давай.
Правильне значення і переклад по-українськи – це, що воно означає, знаходиться на кордоні кожної держави. Коли знаходилось в Україні і ув'їзд майже в кожне велике місто. Зараз воно в Україні знаходиться чим ближче до лінії вогню, до фронту. Пост.
Ми програли.
А завдання таке – сісти на візок і проїхатися.
На візок?
Так.
Саня, давай, ти сам ліпше не дав. Ой, Саня,
Ні.
Ми, певно, програли.
але знім на відео, знім. А так ні. Як ні?
Я сяду на лавку, а ви по черзі.
Ні.
Ми програли в вашій грі.
Чому? То що?
Програли.
Ну, завдання виконуєте.
Ні, ми програш.
Ні, дякую.
Відказуюсь.
Чому?
Вибачте. Ми ще й не стрілили слово. Я навіть знав, що ми на завдання граємо.
Було два питання, типу, і одне завдання, але.
Та ладно, пофіг, прокатайся.
Ну.
Кожен? Якщо хтось один, то кожен.
Ні, дякую.
Та ні, так, дякую, дякую.
Ні, дякую.
Чому?
Алло?
Та не треба.
Мені, до речі, ще 20 людей треба,
В центрі.
20 людей? Для чого?
щоб сіли.
Там Ми вже гуляти завершення.
До 100. 100 людей за півроку з 800 сіло.
Добре, тут якраз іде челенджі, коротше.
А ви, типу, рахуєте людей? А для чого це?
Ну, потім, як буде 100 рівно,
Біля кульбаби, добре, давай йде. Да, давай, пішли.
звернуся до влади, до Надала, до Труша і тому подібне.
А я
А це ви записуєте на відео чи ні? Да?
А щоб звернення зробити до надала, поняв?
А, ті, хто катається на возику, то ви записуєте.
А з якою метою, типу, звернутися до надала?
Ну, нехай вони сядуть. В Чернівцях, в Ужгороді влада сідала на візок.
Ви, виходить, на відео записуєте, як люди сідають на це. На...
Все.
А, оце що тільки що було, то записували? А. То круто.
В Ютубі будете.
В інтернеті, друзі.
Підписуйтеся, Старущак Віктор. В Ютубі.
Як?
Ще раз як?
Старущак Віктор.
А це в Ютубі?
Так.
Бачу.
1500, так? Підписались.
Все, гарного дня.
Дякую.
Все гарно.
Дякую. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі? Буде два питання, якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
Добре, давай.
Га?
Давай.
Давайте. Можете назвати першого короля імператора Русі Русин?
Короля?
Короля імператора?
Данило Галицький.
Ні. Перед ним був ще
Роман. Ой, я не скажу.
титул імператор.
Син. Щось з Литвою зв'язано.
Підказку давати?
Кажіть.
Зразу чотири чи поступово?
Дайте поступово.
Він пов'язаний зі світовою історією.
Так. Ну, це така підказка, давайте ще якусь конкретнішу.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Імперія. Я просто не розумію, де коли імперія була. А яка імперія взагалі?
І третя підказка, передостання. Він 14 років керував Римом.
Вот тому король-імператор.
Ой, я точно такого не знаю. В такій історії далеко не цей.
Його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Можна сказати, Бандера. <laughs> Ні, чесно, я не знаю.
Одоакр.
Ой. Так, цього я точно не знав. Треба буде загуглити. А наступне питання, якщо <laughs> ще можна.
Наступне питання складається з двох частин. Будапешт.
Так.
Це одне місто чи два?
Два.
Правильно. А тепер можете дати правильне значення і перекласти з угорської на українську назву міста Пешт?
Ой, я таке питання задала, що в мене мозок зараз вибив. <laughs> Точно вам не скажу, бо.
Давати відповідь. Це знаходиться на кордоні кожної держави. Колись в Україні знаходилося на в'їзді в кожне місто, а зараз чим поближче до лінії вогня, це саме знаходиться.
Якась оборонні стіни.
Пост.
А, ну логічно, перший пост. Я просто історію так собі.
А завдання таке: сісти на візок і проїхатися.
Ну, типу, да. Дякую. Ну, перепрошую, що ви дали правильні відповіді, я трохи трошки тупий.
Хто з вас перший?
І що?
Хто з вас перший виконує завдання?
А давай Едік питання. Що треба робити? Ти ще раз мову?
Сісти на візок і проїхатися.
А.
Слухайте, ми таким не будемо займатися.
Добре.
Та не вставайте, не вставайте.
Та ні, ну не вставайте, боже, ми і так не виграли.
Ну.
Я просто, я приблизно орієнтуюся, як він працює. Ручки.
То не будете виконувати завдання?
Та ні, я боюсь прикинутися, зламати щось.
Чому?
<laughs>
Та нічого не зломите.
Та ні.
85 людей вже сіло за півроку.
Та ні, краще.
Нині 4 людини сіло. Будете 87.
Та ні.
Ну, як хочете.
Гарного дня, перепрошую.
Дякую. Доброго дня.
Добре.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Не дуже.
А в соціальному експерименті?
Залежить від експерименту.
Дуже простенький. Нічого складного нема.
Що?
Сісти на візок, проїхатися.
Так?
Якось не дуже.
То чого не дуже? Що, давайте спробуємо?
Наш.
Чи ні?
Дякую. Поки не горимо бажанням.
Чому? Чому? Будете 84-ми.
Яке?
84-ми.
Що не хотіли сісти назад?
Що, сіли?
А, що сів? А всіх скільки було?
Га?
А всіх скільки було?
Приблизно 800.
Ага.
За півроку.
Ладно.
То як?
Будем тими 800.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Якому?
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання. Завдання дуже простеньке.
<laughs> Якщо не відповім правильно.
Ну, то буде завдання.
Да я завдання ж не виконую.
А чого не виконуєте?
Та ну можуть бути завдання всякого різного характеру.
Завдання дуже простеньке, я вам кажу.
Ну давайте спробуємо.
Можете назвати першого короля імператора Русі?
Русі, імператора, короля. Ні, не знаю.
Підказки давати? Чи зразу відповідь?
Давайте.
Він зв'язаний зі світовою історією.
<laughs> Та всі зв'язані з світовою історією.
Ще давати підказки?
Давайте.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Я в історії не такої дуже глибокої такої історії я не сильний.
То давати відповідь чи?
Давайте.
Одоакр.
Ні, я такого не знаю. <laughs>
Він 14 років керував Римом. Це наш перший король-імператор. Його надгробна плита є в Австрії, місто Зальцбург.
Ні, такого я не.
Друге питання буде складатися з двох частин.
Давайте швидше, то мої друзі там ідуть уже.
Будапешт – це одне місто чи два?
Що одне?
Будапешт – це одне місто чи два?
Будапешт? Одне.
Неправильно. Буда і Пешт. Дунай їх розділяє.
Ладно, пішов я, дякую.
Зрозумів.
Доброго дня, прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі? Буде два питання, якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
Яке завдання?
Ні, не хочу.
Завдання дуже легеньке.
Я не знаю, Ольку, будеш пробувати?
Та 91 людина вже спробувала. Нині троє вже спробувало. Тільки що.
Ну і ти попробуй. Та давай.
Та я не ризикую, мені сьогодні.
Якщо один пробує, то всі разом пробуйте. Так як ви друзі.
Давайте хтось один.
Ні, я їх не знаю. Та, не знаю.
Та давайте, не бійтеся.
Давай, Вася, давай. Ні, Ромка, ти давай.
Я не буду.
Та давайте не бійтеся. Тут нічого складного нема.
Що тут треба робити?
Ну, походу дізнаєтеся.
Ні, так ні.
Дуже легеньке завдання, я гарантію даю.
Бери, Оль. А ти не хочеш?
Бери.
Не хочу.
Не хочеш, хлопці.
Не хочу.
Мусимо відказати.
Та чому? Та чому відказуватися? Вон, хлопці пішли, вони виконали.
І що вони за то отримали?
Ну, <laughs> виконали завдання. Правильної відповіді не було.
А яке виконано?
Ну то кажу, давайте спробуємо.
Пробуй.
Челендж.
Давай, Рам. Та чого я? Да давайте ви хоча б.
На питання будете разом відповідати і разом будете виконувати, якщо.
Разом виконував.
А ну ще раз всі умови.
Два питання буде. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
Ага.
Воно дуже легеньке. Усі хлопці 91-ті. В списку, хто виконав то завдання. Ви можете бути 95-ми. А можете дати правильну відповідь на питання.
А питання по чому буде?
Ну, наприклад, по історії.
По історії? То біда.
А яких часових років там?
Ну, побачите.
Короче, Вася, давай, ти один.
Та давайте ні, якщо тоді давайте всі.
Давайте всі.
Та ні, я не хочу.
Та серйозно. Та давай всі.
Та давайте всі. <clears throat> Та чого боїтеся?
Що ти боїшся? Давай, або ти ні, давай.
Я не буду. Я не буду.
Та давай, давайте всі.
Давай, давай всі.
Та я не буду.
Всі?
Ну то значить ми троє тут.
Давайте, ви троє.
Та ні, давайте всі. Рома, та куди ти сливаєшся?
Ну то давайте ми троє.
Давайте троє.
І що?
Хто перший король імператор Русі Русин?
Ще раз, король.
А підказку від друзів можна?
Буде 4 підказки лише.
А ну давайте підказку.
Він пов'язаний зі світовою історією.
Ну це понятне діло.
То не рахується?
Наступну давайте.
Ні, чекайте.
Давайте наступне.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Ти він про багатьох згадував.
Ще давайте.
Добре, все.
Ні, чекайте. Ще дві, виходить, є.
Так.
Друге.
Ну чекайте, давайте ще раз питання.
Хто перший король імператор Русі Русин?
Русі, Русин?
Так.
Як це Русі, Русі?
А Рус і Русини – це Україна. І ми українці. Тобто наш перший король імператор. Вдумайтеся в статус. Імператор.
Імператор України.
Де Ром?
Ну, тобто Росії. Імператор Росії.
Не Росії. Росія до того відношення не має взагалі.
Ні, Русі, Русі, от Русі. Може це як той, що хрестив Русь?
Ні. Ще давайте підказку.
А?
Ні, зараз.
А ще підказку беремо.
Ні, у нас ще друге питання є.
Та чекай. Ну, а можна, наприклад, догадувати відповіді?
Га?
Вгадувати відповіді?
Та можете вгадувати, але ще ніхто не вгадав.
Ніхто вообще з цих людей?
Мономах, може, Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький.
Чекай.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
А я там знаю, про кого він згадав.
То значить, це не Богдан Хмельницький.
Ні, я розумію. Та ми такого не вчили.
Давайте підказку.
Давайте ще одну підказку.
Він 14 років керував Римом.
Папа Римський?
Ні.
Криму.
Кримом?
Рим.
А, Рим.
Рим?
14 років керував Римом. Тому статус у нього імператор.
А можна до друга подзвонити спитати? Ні? Ні. Я вигадую, я ще історію вчив.
А зараз такий час, що історію треба знати.
Давайте, може, поки друге питання, до цього першого ще повернемося.
Ні, чекай. Чекай.
Ні, перше.
Та ні, то ми не вгадаємо, ну а смисл зараз ще брати підказки, якщо ми не вгадаємо.
Його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Зальцбург. Зробно буде.
Давайте відповідь.
А ну давай.
Одоакр.
Хто?
Одоакр.
Я перший раз такого чую.
А подивіться, можете подивитися потім.
Ну давайте наступне питання.
Наступне питання буде складатися з двох частин.
Угу.
Місто Будапешт. Це одне місто чи два?
Будапешт?
Так.
Та одне?
Будапешт це.
Одне.
Ну, два.
Як?
Два.
Ну, правильно.
В телефоні не дивився порозгляду.
А тепер продовження питання.
Якого?
Все.
Цього. Дайте правильне значення і перекладіть з угорської на українську назву міста Пешт.
Як?
Назву міста Пешт.
Пешт? На українську, а це з якої мови?
З угорської.
З угорської Пешт?
Правильне значення і на українську перекласти.
Мерш. Та ми що вчили угорську?
Та то не з історії, то вже з іноземної мови.
Ну, ні, воно з історії, бо це українське місто. Русини його заснували.
І воно зараз знаходиться теж в Україні.
Воно в Угорщині. Так склалася доля, що це
Пешт, яке є місто в Угорщині.
частина столиці Угорщини.
Сложно. Важко.
Як давати відповідь?
Зараз.
Ні, чекай. Як?
Пешт. Що той самий може Будапешт, ні?
М-м.
Ну, пов'язано з цими всіма питаннями.
Ну, пов'язано, пов'язано, але. То як?
Та все, не вгадали.
Це знаходиться на кордоні.
Ні, а варіанти відповіді є?
Та нема, це що таке?
Це знаходиться на кордоні кожної держави.
Кожної А, це кордон? Митниця?
Пешт, що це?
Паспорт?
Коли знаходилося в Україні на в'їзді в кожне місто.
Блокпост. Вгадав?
Не блокпост, а пост.
Ну, пост. Майже не те саме. То у нас перше питання, ні, друге питання повністю відгадане.
Ну так.
Ну то все, ми виграли, так?
Одне програла, а друге, можна сказати, виграла.
Так що ноль.
Ну то все, ми виграли.
Завдання хочете виконувати чи ні?
Чесно, бажання.
А яке завдання?
Яке
Сісти на візок чи і проїхатися.
На візку проїхатись?
на візок?
Так. 91 людина.